Що ж може бути успішним FAST, чого канали зазвичай ми бачимо цікавими? Перше – це серіальні канали, і тут ще раз наполягаємо на тому, що має бути зручність для глядача, серії мають йти підряд, і тоді серіал людина теж буде дивитися довго, вести в програму FAST канала. Ну і є ще канали з якоюсь нішою унікальною аудиторією, поки не додивиться до кінця. Програми. От «Орел і Решка», наприклад, цикли програм з гарною картинкою, які хочеться і хочеться передивлятись знов і знов. Підбірки фільмів під окремі тематики теж дуже класно дивляться люди. Ну тут причина в тому, що вони вірять, що наші монтажери або програмні директори розбираються в контенті і вибрали дійсно хороші найкращі фільми для того, щоб їх, наприклад, полювання або рибалка, теж які постійно дивляться і вони всім подобаються. Які ж тоді висновки? Окремі FAST-канали не можуть стати зірками. Сила FAST-каналів і продукту в кількості, різнобарвності, різноманітності контенту. І саме в кількості.